Вася, ти хуліган, да? Ти хуліган, достав корм для вуличних котів, хоч не розсипав? Ні, витяг його звідти. Васька, ти хулігаська. Хулігаська ти, да? Тобі мало корму, да? Мало, скажи мені, корму, да? Мало мені корму, ось корм тут є, а мені мало, да, ось, дивися. Ой. Що? Бігають, бігають. Вася, ти хулігася. Ай-яй-яй. Алісочка. Ось так вона гріє лапки. На батареї. Отак. Та, кітюня, зайчик. Гріє лапки. Я тут, а я тут поливала орхідеї, а Алісочка гріє лапки. Мій вірш про орхосадочок. Ніч минає, і на ранок всі пелюстки на бутоні нам на радість розкривають орхідеї. І краса їх миловидна, їх тендітна досконалість полонять нашу уяву відчуттям земного раю. І вдивляючись в їх очі, забуваємо печалі, і сумні думки розтануть в їх духмянім ароматі. Насолоджуймося ж миттю, поки квіти не зів'яли, і милуймося дарунком від природи благодаті. Мій орхосадочок в очікуванні пишного цвітіння. І це тільки його початок. І зверніть увагу, який великий слон, так званий, на передньому плані. А це верхня поличка, на якій в мене живуть маленькі дітки під штучним освітленням.
І експериментальна дітка номер три, яка виросла на орхідеї реанімашці, до речі, з квітконосом. А це її сестрички, дітка номер один і номер два, Ванда і Дендробіум. Я вчора поливала орхідеї і побачила ось це, схоже на опік. Вона стояла разом зі всіма дітками на верхній поличці під штучним освітленням. Звідки ця пляма, мені поки що не зрозуміло. Я її обвела ось маркером, такий в мене є сріблястий маркер, і спостерігаю, що буде далі. Що це за пляма? Чи прибирати цей листочок? Чи вирізати, чи не вирізати? Чи може просто намажу топоджином? Отже, ось така в мене сумна новина. Моя улюблена Yellow Chocolate. Ви бачите, вона така гарна, то я її відставила тепер від усіх і спостерігаю. І ще в мене дуже сумна новина про мою камбрію. Ви бачите, що пожовтіли листочки. І тут щось мені не подобається, оцей стан оцих листочків. Я її розкопувала і побачила, що отут щось схоже, маленьке таке плямка, схоже, що, можливо, гниє бульба. Але ж я її не заливала. Взагалі не розумію, звідки це взялося. Ось це моя перша камбрія. Я дуже засмучена через неї і не знаю, що робити. Мабуть, буду її розкопувати і щось видумувати, бо нічого не знайшла в інтернеті поки що про це. Поки шукаю, так процес іде, на жаль. То треба діяти, щось робити з нею. Намазала тільки топуджином, трошки розкопала, подивилася, намазала топуджином.
Ось. Що далі, подивимось. Чи виживе вона, чи не виживе, бо дуже шкода, тут щось схоже чи на новий рост, чи на квітконосик отут почало рости. Ви бачите? Так що мені дуже шкода. Моя перша камбрія і така невдача, на жаль. А щодо оцих листочків, які я мазала топуджином, ось, хочу показати. Все добре, процес зупинився і листочки не чорніють після топуджину. Ось тут і там ще, зараз покажу, ось тут, бачите, листочки відрізані там, де було почорніння, помазані топуджином, і вони в дуже гарному стані, нічого не чорніє далі. Не бачу я продовження цього процесу. Тобто топуджин допоміг в цьому випадку. Але в мене тут є не тільки сумні, але й приємні новини. Ось в цих рослинах, дивіться, адромісхус буде цвісти. Вигнав таку стрілку, да так швидко, що я навіть не зрозуміла, коли це він її видав. Коли ж, коли ж каланхоє розцвіте? Чекаємо, чекаємо розквіту і ніяк не дочекаємося, да? Ніяк. Дуже довго збираються квіти на каланхої. А ось це каланхоє вже цвіте вовсю. Ви бачите, які дзвіночки? Це квіти каланхоє, каланхоє дегремона. Ось так цвіте. Виганяє ось такий довгий-довгий пагон і цвіте ось так. На жаль, камера не хоче фокусуватися, як завжди, на дрібні предмети не хоче. Їй треба підказка. Ось які гарні квіточки, рожевенькі такі. Дуже гарні.
Пропоную вам ще один мій віршик. Мороз на дворі, дме холодний вітер. На склі вони малюють візерунки. Але у мене дивовижні квіти На підвіконні, як весни дарунки. На тлі зими живе зелене диво, До світла тягнуться їх очі золоті. Якщо відноситись до них дбайливо, дадуть розраду і рукам на самоті, і втішать душу піклуванням пильним, відгонять сум і серце напоять, і подихом любові сильним до матінки природи відродять. Так, спасаю епіпремнум, чи то сциндапсус, у якого пропало коріння, зовсім пропало, бачите що? Він такий чахлий-чахлий, що я вирішила його під гарячу воду, щоб оці його корінці згадали, що вони корінці, і прийшли в активність. Отже, він так тут саме під краном, не в воду кладу, а саме під краном, бо в воді воно може загнисти. А тим часом готую для нього тепличку. Ось така тепличка мною придумана на швидкоруч. Там трохи кокосового ґрунту, який залишився від камбрії. Я відсипала ґрунт, дивилася коріння, то трошечки залишилося. І мох. Трошки я його зволожила, і сама ж рослина тільки що з душу, і залишила такий отвір на паличках. Воно так тримається, можна і закрити, а можна і так тримати. Отже, будемо чекати, що з цього вийде. Мені потрібно, щоб оці корінці, які є на кожному вузлі епіпремнума, ось, отут, ось корінець, ось він. Мені потрібно, щоб вони активізувалися і, і пішли у рост. Тоді я зможу порізати цей пагон на кілька відрізків і щось посадити на укорінення. Отже, так я рятую епіпремнум. Мені його дуже шкода, це неон.
Чи сциндапсус, як він правильно, я вже не пам'ятаю, як він називається. Отже, така в мене вийшла тепличка. Ніяк не хоче фокусуватися моя камера. Зовсім зіпсувалася. Така в мене вийшла тепличка, і будемо спостерігати, що буде далі. Сподіваюся, що він в ньому жага до життя переможе. І він таки відновиться. Дуже цього бажаю. Бо я його дуже люблю. Але чомусь за своїми проблемами якось трохи запустила свої рослини. І кругом це все отак відбивається на них. Мій стан, стан мого здоров'я, на жаль, не дуже добрий. Вася п'є свіжу водичку. Подивіться, яка лісочка спить біля батареї. Ось воно вже підсохло трохи. І я хочу ще зробити одну маніпуляцію з ним. Вже і мох підсох, і рослина підсохла. Ось в мене є така штука – листкове підживлення для росту коренів і коренеутворення. Отже, я хочу цим поприскати на епіпремнум. Особливо тут от, отак трошечки. Ось поприскала і трошечки так постоїть і закрию, мабуть, чи прикрию. Буду дивитися по обставинам. Вася, там брудно, коли ти розлігся, а? Там земля була, розлігся, Вася. Ай-яй-яй. Я кому сказала, а ну злазь. Там, ага, щас він мене цапне когтями своїми, да? Вася, а ну злазь, а ну злазь. Давай, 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 давай. Топ-топ-топ-топ. Вася, Вася. <laughs> <laughs> Вася, ти весь, увесь брудний, весь брудний. Подивися на себе. Ай-яй-яй. Весь брудний. Ну, куди ти влігся? Ай-яй-яй, треба чимось тут закладати, щоб вони не сідали, бо сяде знову. Зараз. Якимсь мотлохом закладаю, щоб не сідали. Так, дивимося нашу пляму. Вона підсохла, тобто це, мабуть, такий опік. Вона не росте. Вирізати її я не буду. Буду дивитися, чи помажу топоджином для профілактики, чи і так залишу.
Конструкція переночувала, але звідти дуже швидко випаровується волога. Тому потрібно туди додавати вологи чи прискати кожного ранку потрошку. Мох сухий, він не вологий.
А ще я хочу вам показати трохи фото в режимі макро. Колись я дуже любила знімати такі фото. І мені дуже подобається, що камера мого телефону має таку можливість. Тільки освітлення, на жаль, яке є, а саме пасмурного дня. Отже, подивіться, що в мене вийшло. Освітлення природнє і тільки верхня підсвітка трохи віддає рожевим. Ну а далі звичайні фото в звичайному режимі. Ось які в мене квітнуть орхідеї на сьогоднішній день. А на цьому завершую, бо відео вийде задовгим. Дякую за перегляд, далі буде.